Вітаю у реформованому мисленні. Сьогодні ми беремося за тему, яка, скажу відверто, може бути непростою. Ми зануримося в одну з найбільш, мабуть, провокаційних проповідей Джонатана Едвардса. Називається вона «Роздуми праведників про кінець нечестивих». Це такий собі розбір, що змушує нас глибоко замислитися над справедливістю, радістю і, звісно, божественним судом.
І от центральне питання цієї проповіді, воно, на перший погляд, звучить парадоксально, ба навіть шокуюче для сучасної людини. Вдумайтеся, чи можуть вічні страждання бути джерелом небесної радості? Як взагалі радість на небі може співіснувати з усвідомленням вічних мук? Саме це питання Едвардс ставить у самий центр своєї аргументації.
І ось вона, головна теза проповіді, прямо в лоб. Коли святі у славі побачать, як гнів Божий звершується над безбожниками, це буде для них приводом не для смутку, а для радості. Ну що ж, це справді разюча заява. Вона кидає виклик усім нашим уявленням про співчуття, чи не так? Давайте ж розберемося, як Едвардс, спираючись на Писання, взагалі доходить до такого висновку.
Гаразд. Щоб зрозуміти оцю, на перший погляд, дивну радість святих, проповідь веде нас крок за кроком. І перший крок – зрозуміти, а над ким, власне, звершується цей суд. Об'єкт Божого суду описаний у книзі «Об'явлення», і він має символічну назву «Вавилон».
Так от, і це ключовий момент. Вавилон тут – це не просто стародавнє місто з підручника історії. Ні, у контексті цієї проповіді це могутній символ. Символ корумпованої релігійної та й політичної системи, що протистоїть Богу. І варто додати такий історичний контекст. Для багатьох протестантів часів Едвардса, ну скажімо прямо, цей символ міцно асоціювався з Римо-католицькою церквою.
Подивіться, наскільки всеосяжним є це руйнування. Проповідь не шкодує фарб, описуючи падіння Вавилону. Проголошено, що він упав, він стає помешканням для демонів, його гріхи сягнули аж до неба. І покарання відповідне – смерть, смуток, голод, спалення вогнем. І ключова деталь – дим від нього піднімається на віки вічні. Тобто це не просто якась тимчасова поразка. Йдеться про вічне покарання, яке відбувається, уявіть собі, на очах у мешканців небес.
Добре, картина, погодьтеся, апокаліптична. Повне, остаточне знищення. Але тут ми повертаємося до нашого головного питання. Чому? Чому, згідно з Едвардсом, небесні жителі мають цьому радіти? Радіти такій жахливій долі? Давайте перейдемо до самої суті його аргументації.
Так от, проповідь вибудовує логіку на трьох основних стовпах, трьох причинах для радості. І тут дуже важливо зрозуміти одну річ. За логікою Едвардса, ця радість не має нічого спільного з жорстокістю чи зловтіхою. Зовсім ні. Її корінь у святкуванні божественних атрибутів, а саме справедливості, сили та благодаті.
Давайте почнемо з першого пункту – Божої справедливості. З точки зору проповіді, справедливість Бога досконала і незмінна. А покарання нечестивих – це саме те, чого вимагає ця досконала справедливість. І тому бачити, як вона звершується, для святих це причина для поклоніння, а не для скорботи. Знаєте, це, можливо, схоже на те глибоке відчуття правильності, коли бачиш, як справедливість нарешті, нарешті перемагає зло. У такому світогляді правосуддя – це абсолютна цінність, і його тріумф викликає благоговіння.
Друга причина – це прояв Божої сили та величі. Все просто. Знищення ворогів Божих – це демонстрація його верховної влади. Це показує, що він, як каже Едвардс, вищий за своїх гордих ворогів. І в цій системі координат прояв такої абсолютної непереможної сили – це, звичайно, привід для хвали.
Ну і третя причина, можливо, найбільш незвична для нас – це контраст. Проповідь говорить, що, спостерігаючи за нещастям засуджених, святі набагато глибше усвідомлюють власне блаженство. Вони гостріше відчувають ту суверенну благодать, яка їх спасла. Тобто, за логікою Едвардса, цей разучий контраст між долями робить їхнє власне щастя і вдячність Богу ще яскравішими, ще глибшими.
І я впевнений, у багатьох зараз виникає головне питання, головне заперечення. Стривайте, а як же християнський обов'язок любити своїх ворогів? Чи все це не суперечить йому напряму? І знаєте, проповідь ніби передбачає це питання. Едвардс проводить дуже чітку ключову відмінність. Відмінність між обов'язками християнина на землі і станом святих уже на небі.
І ось ця таблиця чудово це ілюструє. Подивіться, яка разюча різниця. На землі обов'язок любити всіх, навіть ворогів. Бо тут ще є місце для милості, ніхто не знає вічної долі іншого, Христос прагне спасіння. А на небі все інакше. Там уже немає обов'язку любити засуджених, бо їхня доля вирішена і відома. Вони – об'єкти Божого гніву, а не милості. І святі, перебуваючи в досконалій згоді з Божою волею, бачать усе його очима. Їхня перспектива кардинально змінюється, тому що самі обставини змінилися фундаментально.
Просто вслухайтеся у цю пряму цитату. «Святим жодним чином не личитиме любити їх чи сумувати за ними». Це підкреслює, наскільки радикальною є ця зміна перспективи. Після остаточного Божого суду такі земні, безумовно важливі чесноти, як любов і жалість до ворогів, стають згідно з цією логікою недоречними. Чому? Бо святі вже не дивляться зі своєї земної перспективи, а повністю і досконало приймають волю і суд Бога.
І ось, підходячи до фіналу нашого розбору, давайте зробимо крок назад і подивимося на загальну, ширшу богословську картину, яку малює ця проповідь. Адже все це вписано у певний світогляд.
І ось він, центральний богословський стовп усієї цієї конструкції. Згідно з Едвардсом, Бог прославляє себе передусім у тому, як він визначає вічну долю своїх розумних створень. Тобто призначаючи одних до вічного життя, а інших залишаючи на вічну смерть. Кінцевою найвищою метою всього є Божа слава. І стверджується, що саме в цих фінальних вічних долях людства вона проявляється найяскравіше.
І ось тут ми підходимо до ключа, який відкриває розуміння всієї проповіді. Це ієрархія цінностей. Серця святих, як їх описує Едвардс, це полум'я любові до Бога. І ця любов настільки велика, що вони цінують його славу вище за будь-що інше, вище за добробут тисяч і мільйонів душ. І якщо це так, то цілком логічно, що вони радіють прояву цієї слави, навіть якщо цей прояв у справедливому покаранні.
І наостанок я хотів би залишити всіх нас із одним питанням для роздумів. Не для відповіді тут і зараз, а саме для роздумів. Як наше власне уявлення про справедливість формує наше розуміння щастя? Проповідь Едвардса, подобається вона нам чи ні, змушує подивитись на цей глибокий зв'язок між справедливістю, радістю і, зрештою, нашою богословською перспективою. Дякую, що долучилися до цього, безперечно, непростого, але, як на мене, дуже важливого аналізу.